Вітаю, шановні колеги і колежанки! Сьогодні я презентую оновлений підручник для другого класу з інтегрованого курсу «Я досліджую світ». Він створений відповідно державного стандарту та типових освітніх програм. Підручник гарно структурований. Про структуру підручника діти дізнаються вже у передмові в нашому авторському зверненні до них, обмірковуючи запитання, що це означає досліджувати світ. Що таке світ? Якими бувають світи? Ми намагаємося показати дітям, що є їх особистий світ, і вони будуть знайомитися із собою, вивчаючи розділ про мене. Є світ, який найближчий до них, але це зовсім не означає, що ми про нього не знаємо, звісно, ні. Тому розділ «Мій дім» – це про наш мікросвіт, де ми зараз знаходимося, з ким ми найчастіше взаємодіємо, як навчитися жити у гармонії в цьому найближчому та найріднішому для нас світі. Якими є спільноти людей, так як з ними взаємодіяти конструктивно. Далі ми розширюємо наш світ і входимо в більш широкий світ нашої країни України. Вчимося усвідомлювати себе громадянами та громадянками нашої держави, піклуватися про спільне. Говоримо, що таке патріотизм, благодійність, волонтерство. Дізнаємося про неймовірно прекрасну українську природу та культуру. Ми відчуваємо, що всі ми маємо справжнє українське серце. Це розділ «Моя країна Україна». Діти знають, що Україна не єдина країна у світі, тому наступний розділ «Моя планета Земля» – це про наш безмежний всесвіт та нашу планету, нас, як землян, про глобальне мислення сучасних людей, які повинні об'єднатися для того, щоб спільно берегти нашу планету. Також ми знайомимося з природою та власною діяльністю у різні пори року, опановуючи матеріал з розділу «Пори року» у відповідну пору року. Ми пропонуємо вивчати пору року через експерименти, цікаві завдання та, звісно, мати певний екологічний фокус вирішення соціальних проблем. Наш підручник – це підручник для дослідників та мислителів. У ньому багато алгоритмів для виконання різних практичних робіт, тому що ми вважаємо, що діяльнісний підхід при вивченні інтегрованого курсу є пріоритетним. Багато завдань з критичного мислення. У посібнику представлено більше ніж 40 практичних робіт з технологічної освітньої галузі, в електронному додатку розміщені відеоінструкції. У посібнику більше 60 сторінок з інформатичної складової, від пояснення, що таке інформація, до побудови алгоритмів.
Є окремий навчальний посібник з інформатики для другого класу, який є складовою навчального комплекту. У посібнику більше 70 математично спрямованих комплексних завдань, які дозволяють організувати роботу з величинами, даними у вигляді схем, таблиць, діаграм, з геометричним матеріалом, розв'язувати складні задачі різного рівня когнітивного навантаження. А головне – розвивати математичне мислення у процесі розв'язування не тільки математичних задач. Кожна сторінка містить роботу з новими словами, поняттями, читанням інформаційних текстів різного рівня складності, читання історій і складання їх за серіями сюжетних картинок. Є дискусії, порівняння і решта завдань, які спрямовані на розвиток критичного мислення. Навчальний посібник структуровано таким чином, що вчителі можуть використовувати його, обираючи різні програми, я про це вже говорила, і цей універсальний підхід, на нашу думку, не обмежує академічну свободу вчителя і дозволяє ефективно використовувати різноманітні сучасні навчальні ресурси. І якби мене запитали про три ключові речі, які характеризують наш посібник, то з-поміж інших я б визначила дитиноцентризм, сучасність, збалансованість і, звісно, українознавче наповнення. Тому чому дитиноцентризм? Тому що це цікаві тематичні уроки, які важливі для формування наукової картини світу та цінностей людини з опорою на дитячий досвід. Це теми, які цікавлять дітей, і проблеми, які вони можуть вирішити за допомогою наукових знань. І ці наукові знання лежать не тільки в площині природознавчих наук, а і в площині соціології. Ми говоримо про хороший рівень візуального оформлення нашого підручника, тому що там багато різних схем, діаграм і інформаційні тексти, якими ми пропонуємо працювати за нашим підручником, вони, звісно, підвищують і рівень читацької грамотності дітей. Є оригінальні сюжетні малюнки та світлини з цікавими ідеями з розвитку мовлення та мислення і, звісно, робота зі словом на кожному уроці. Наш підручник сучасний. Він має не тільки потужну електронну підтримку, тому що діти цифрового покоління потребують цього, але і це є додаткове середовище для того, щоб ви могли взаємодіяти з дітьми, які мають різний доступ зараз до посібників.
При написанні та оновленні посібника ми спиралися на сучасні наукові дослідження з нейропсихології, вивчали дидактичні аспекти формувального підсумкового оцінювання та розвитку дослідницьких умінь дітей. Сучасні ідеї інтегрованого та діяльнісного навчання також є пріоритетною задачею. Наш підручник збалансований і чітко прослідковується українознавче наповнення. Уроки містять не тільки оптимальну кількість завдань, які подані в певній послідовності для того, щоб розгортати ідею чи певну проблему, а ще ці завдання збалансовані щодо тих освітніх галузей, які реалізуються на уроках. Це забезпечує досягнення навчального результату оптимальним способом. У посібнику ми розмістили завдання різного рівня складності, і це важливо, тому що кожна дитина потребує визначення свого рівня когнітивного навантаження. Наш підручник для українських дітей. І тому ми багато говоримо про українську природу, про українську культуру, про те, що маємо ми з вами, як громадяни України, робити для того, щоб наша країна навіть попри всю складність сьогоднішніх умов могла жити і мріяти про майбутнє. В нашому посібнику багато різних формулювань завдань, схем для пояснень складних понять, алгоритми і, звісно, систематичне використання різних завдань з розвитку мислення, творчої уяви і інших психічних процесів. Наш посібник для сучасних дітей та вчителів, які в такий складний час продовжують навчати і навчатися. І я дуже дякую вам за таку складну і важливу для наших дітей роботу. Я сподіваюся, що за нашим навчальним посібником вам буде зручно організовувати уроки у різних форматах, а дітям цікаво навчатися. Підтримаємо наших дітей разом. Я обіймаю вас віртуально і бажаю вам успіхів!